Заказав собі такий гербіцид на сою. Зараз дуже багато в інтернеті підробок даного гербіцида Helios Extra. Як перевірити, чи він дійсно цей качественний чи ні? Беремо любу вагу. Зараз не знаю, чи в мене одною рукою вийде защепити. Постараюся, звісно. Так, вчепив якось. Так, включаємо. Включилося. Так. І піднімаємо це все діло. Не знаю. Надіюсь, видно. Коротше, каністра має важити не менше 29 кг. Якось так.